Це ділянка дороги Червоноград – Рава-Руська. Загальна її довжина 52 кілометри. Частина її веде до Волинської області, інша – до українсько-польського кордону. В липні цьогоріч люди перекривали дорогу, вимагали її негайного ремонту. Зараз на цій ділянці роботи призупинені через недофінансування.
На даній ділянці Червоноград-Рава-Руська відремонтували саме невеличкий кусок, це в селі Острів, щоб з'єднати дорогу Р-15 між Червоноградом і Волинню. А на ділянці в сторону Белза зрізали асфальт, почали облаштовувати узбіччя і зробили в населених пунктах водовідведення. Все. Не підсипки, не асфальтування не відбулося.
Попередньо вартість цієї дороги близько 22 мільйонів євро. Це ціна восьмирічної давності, тоді формувався кошторис.
Тому і ціни змінились, і обладнання, і матеріали. Тому виникла така додаткова необхідність щодо коригування власне проекту в частині ціни. Зараз потрібно додатково 9 мільйонів євро. Зроблено зараз робіт на 1,1 мільйона євро, які заактовані. Проте компанією отримано аванс близько 2 мільйонів євро.
За словами керівника служби автомобільних доріг Львівщини Олега Берези, роботи знову розпочнуться орієнтовно за 2 тижні.
У нас з ними досягнута домовленість, що як тільки будуть розблоковані відповідно платежі, а вони вже з сьогоднішнього дня, наскільки мені відомо, є відповідні звернення до нас про підтвердження оплати з Мінфіну. Ми це тут же відправили назад в Мінфін, що підтверджуємо, що ті рахуночки і тому подібне, які були виставлені компанією «Дрог-Буд», є виконані, дійсними, і вони дадуть звернення в Мінфін Польщі, і Мінфін Польщі через їхній там банк проведуть оплату компанії «Дрог-Буд». Ці кошти до нас не заходять.
За словами Олександра Клімова, якщо роботи не розпочнуться, то люди знову готові виходити на протест, адже за зиму цю дорогу розмиє.
Люди готові до кардинальних дій, готові до знову перекриття дороги, не Рави Руської, оцієї, тому що тут немає такого, як би сказати, потоку автомобілів, а саме, можливо, і траси Львів-Рава-Руська, а може і більше. І, можливо, і пікети під обласною адміністрацією.
Олег Береза стверджує, що цю дорогу відремонтують і каже, хто це має зробити.
Ніхто дорогу в такому стані точно не залишить. Це відповідальність підрядника. Я тут офіційно заявляю, що підрядник, те, що він розкопав, це його відповідальність.
Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.